Загоряння сталося на околиці полігону біля паркану. Про пожежу повідомили близько 8-ї вечора. Опівночі вогонь вже ліквідували. Займання було такої сили, що його помітили і місцеві мешканці, які живуть в кілометрі від полігону.
А вонь йшла, це, ну, сусідка ось напротив, за углом вона визивала. Вона визвала міліцію, це всіх, вона сказала, що приїхали, ну, потушили, бо тому що вона сказала, горить, ну, каже, свалка горить. Ну, там дима було, да, там було куча дима.
У міській раді одразу ж заявили, що найбільш ймовірною причиною пожежі міг бути підпал. У муніципалітеті навіть повідомили, що перед займанням біля полігону були помічені кілька чоловіків спортивної статури. Їх помітив охоронець звалища. Наразі на місці працюють експерти ДСНС, а поліція розглядає всі можливі варіанти виникнення пожежі. Втім, остаточний висновок можна буде зробити лише після відповідних експертиз.
На даний час принциповим питанням є висновки фахівців Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо причин загорання сміття. Уже після їх отримання можна буде говорити про кваліфікацію події. На даний час таких висновків ще немає. На місці ще працюють працівники УДСНС. Поліція перевіряє інформацію, яка була зібрана, у тому числі щодо можливого підпалу, у тому числі щодо самозагорання, і на даний час ще заходи тривають.
Зазначимо, що Житомирський полігон побутових відходів був зданий у експлуатацію у 50-х роках минулого століття, і наразі там захоронено 13 мільйонів 300 тисяч кубометрів сміття. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.